Вітаємо вас на нашому каналі. <laughs> Сьогодні ми з вами розберемо номер сто вісімдесят чотири за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. Значить, наше завдання: під час літніх канікул Сергій прочитав удвічі більше оповідань, ніж Костя. Ну і можемо відразу позначати через невідоме нашого Костю, так? Нехай х оповідань прочитав Костя. Тоді Сергій прочитав удвічі більше. У це У В це множення, тобто два ікс оповідань прочитав Сергій. Сергій. Так, складаємо рівняння. Рівняння, як завжди, будемо складати за умовою. Значить, далі. Проте протягом вересня Костя встиг прочитати ще двадцять чотири оповідання. Ще. Тобто додавання до Кості. А Костя у нас х. І тоді виявилося, що хлопці прочитали однакову кількість оповідань. Тобто у нас виходить два ікс буде дорівнювати х плюс двадцять чотири. Однакова кількість. Скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року. Ну, добре, розв'язуємо. Отже, у нас з х в одну сторону, без х в іншу. Так, х перенесе з протилежним знаком. два мінус один буде один, не пишемо. Тобто х дорівнює двадцять чотири. Все так просто, так? Оповідання. Це в нас прочитав Костя. Так, а тепер у два рази більше, тобто два ікс буде дорівнювати два помножити замість х двадцять чотири, це буде сорок вісім. Оповідань прочитав Сергій. Все, відповідь. двадцять чотири і сорок вісім оповідань. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!